Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є ПИТАННЯ». Сьогодні буде ще одне відео, бо потребує пояснення ще одна важлива історія. Коломойського, Жеваго і Григоришина розкуркулили просто в день більшовицького перевороту. І до цієї історії є питання. Сьогодні стало відомо, що у власність держави перейшли підприємства, які належали олігарху Ігорю Коломойському, бізнесмену-втікачу Костянтину Жеваго, який вже кілька років переховується за кордоном від НАБУ, російському бізнесмену Костянтину Григоришину і арештованому екс-нардепу В'ячеславу Богуслаєву. Компанії, де вони були власниками чи співвласниками, були примусово відчужені у власність держави. Мова йде про Мотор Січ, Запоріжтрансформатор, АвтоКрАЗ, Укрнафту і Укртатнафту. Мотор Січ Богуслаєва випускає авіаційні двигуни, АвтоКрАЗ Жеваго важку техніку, зокрема і для потреб Зе Ес У, Запоріжтрансформатор Григоришина, відповідно трансформатори, Укрнафта, якою навпіл з державою володів Коломойський, це найбільша нафтовидобувна компанія України, Укртатнафта – один з найбільших виробників нафтопродуктів в країні. Як пояснили в уряді і ер ен бе о, акції компаній були примусово відчужені у власність держави, компанії стали військовим майном, перейшли в управління Міністерства оборони і будуть працювати для задоволення оборонних потреб країни. Юридичною підставою використали закон про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного або надзвичайного стану. Рішення ухвалила Ставка головнокомандувача у суботу. В неділю був підписаний президентом відповідний наказ про реалізацію ці, цього рішення. В Кабміні стверджують, що ця процедура не є націоналізацією, що підприємства є стратегічно важливими та постачають продукцію, яка критично необхідна для потреб армії, що підприємства продовжать працювати, а роботу тих, які не працювали, буде відновлено. По завершенні дії військового стану активи можуть бути повернені власникам або буде відшкодовано їхню вартість, так пояснюють в уряді. І це якраз той випадок, коли я скажу фразу, яку ненавиджу, все не так однозначно, бо все давно однозначно в більшості випадків. Бачите, як акурат в день більшовицького перевороту розкуркулюють Коломойського, який, висмоктуючи соки з держави тридцять років, сколотив мільярди. Це, звичайно, майже національна ідея, але є питання до того, що буде далі з тими підприємствами, чи дійсно вони будуть працювати на державу і на Збройні сили, і як це сприймуть після війни інвестори, на яких ми тут дуже розраховуємо. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, нам спробує все це пояснити. Вітаю тебе, Сергію. Хочу попросити тебе пояснити, що насправді відбулося. Наскільки я розумію, з точки зору там інвесторів, це негативний сигнал може бути на майбутнє. Але, з іншого боку, це процедура не націоналізації, а, як я розумію, відчудження на користь держави. І після війни це передбачає або повернення, або компенсацію якусь власникам. Як ти взагалі все це оцінюєш, як ти до цього ставишся?
Е, ну, власне, можна назвати це будь-яким словом, але сенсу це не міняє. Повернення не передбачається, нема в законі ні слова про повернення. І так, держава може якось там оцінити, потім і компенсувати. Але це і називається насправді націоналізація.
Це дуже дивна історія, вона дуже негативно впливає на інвестиційний клімат України. Да, зараз під час війни ніхто не інвестує, але в майбутньому знов іноземні інвестори, українські інвестори отримали урок про те, що е, Україна не є тією країною, де можна нормально інвестувати і бути впевненим за безпеку своїх інвестицій. Навіщо це державі, мені взагалі не зрозуміло, тому що ну, там різні історії з цими підприємствами, скрізь різні, але, в принципі, досить дивна історія, тому що я не знаю, чим держава, співпраця, яка була до цього, чим держава могла бути незадоволена. І, звісно, найяскравіша історія – це по Укрнафті, тому що інші підприємства – це або як Мотор Січ, там колаборація, там все ясно, або, в принципі, підприємства банкрути. А Укрнафта – це взагалі-то державна компанія, де є ще приватні інвестори. І проблема Укрнафти в тому, що її, її завжди управляв пан Коломойський. І зараз держава начебто забирає акції у Коломойського і у приватних інвесторів, серед яких є іноземні інвестори. Але ми не знаємо, чи зміниться управління компанії від цього. Не зрозуміло взагалі, навіщо це робити. Бо, власне, шкода завдана, а яка користь від цього не зрозуміла. Бо більш не зрозуміло взагалі, навіщо державі зараз Укрнафта. Укрнафта є Кременчуцький нафтопереробний завод, але він розбомблений ще в травні місяці. І, власне, ніхто не буде там запускати виробництво, поки є ризик, що нові російські ракети прилетять. Тому що це було, незрозуміло. Негативний ефект зрозум, зрозумілий, позитивний ні.
Ну, давай спробуємо по кожному тоді пройтись. Мені здається, просто це в кучу змішані різні історії. Дивись, Богуслаєв, ну там зрозуміло, мені здається, ні в кого не буде заперечень, що в нього, в людини, яку підозрюють в держзраді, треба було забрати підприємство, тим більше, яке має стратегічний характер для держави. Ну, і якщо вони використовують.
Да, да, треба, але навіщо знову ж таки забирати акції у приватних інвесторів?
А як?
Акції Мотор Січі, ну є акції, які належать Богуслаєву. Заберіть те, що належить Богуслаєву. До чого тут інші акціонери Мотор Січі, серед яких багато українців. Мотор Січ дуже довгий час була блакитною фішкою на українському фондовому ринку. Там є власники українці, є власники іноземні інвестори. Якщо ви хочете покарати Богуслаєва, то забирайте акції Богуслаєва. Для мене так.
Ні, ну дивись, як, а якщо всі ті люди, всі ті люди, всі інші власники не заперечували, що Мотор Січ, хай це буде ідея Богуслаєва, продає все, все в Росію.
А власники акцій, власники акцій не можуть нічого заперечувати. Ну нічого вони не впливають, вони просто власники акцій.
Вони не впливають.
Вони не могли сказати, ей, Богуслаєв, не продавай це в Росію. Да? Тому що керівництво заводом здійснював сам Богуслаєв. І інші власники акцій не могли на нього вплинути жодним чином, на жодні його рішення. А зараз держава бере і забирає у цих там приватних власників. Там, одна акція коштувала десь дві-три тисячі гривень, в залежності від е, часу, про який ми говоримо. І там у людини, у людини могла бути одна акція на дві тисячі гривень, можна було п'ять, десять і так далі. І у цих людей є щось, да, і держава бере і забирає. Е, навіщо? Не зрозуміло, коли, знову ж таки, є колаборант Богуслаєв, є, заберіть те, що належить саме Богуслаєву.
А по Григоришину і по його трансформаторам, я так розумію, що була ж історія, що колись підприємства Григоришина виробляли продукцію, так як більшість підприємств, які там експлуатують державу. Це були якісь державні замовлення, вони брали державні бюджети, наробили цих трансформаторів, всі вважали, що вони нікому не потрібні. Мені здається, можливо, через це зараз е, зробили це з підприємством, щоб отримати ці трансформатори, щоб ними ремонтувати ту уражену нашу енергетичну систему. І тим більше він росіянин.
Е, можливо, е, можливо, але наскільки я розумію, вони і так могли брати ці трансформатори. Ну, тобто, е, да, але все рівно ці трансформатори використовувались так чи інакше.
Це ж приватна власність.
Е, це наша була перевага. Що дасть націоналізація? Якщо хтось думає, що зараз він візьме завод і буде виготовляти нові трансформатори, то я їх дуже розчарую, бо, скоріш за все, в цей завод відразу прилетить дуже багато російських ракет. І, може, ми, звісно, хочемо так змусити росіян витрачати ракети на цей завод в Запоріжжі, да, наприклад, а не на наші підстанції, але тоді це дуже хитрий план. Прям дуже хитрий і дуже коварний.
Підприємство «Жеваго», він же ж теж в розшуку давно вже переховується від НАБУ. Це можна було тільки як компенсацію збитків, завданих державі, <laughs> його підприємство конфіскувати.
Ну, по, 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 я... Ну, знову ж таки, да, але тоді процедура потрібна інша. Процедура через те, що він винен Національному банку, через суди треба забирати. А не так, як... Але, знову ж таки, той завод, здається, не дуже працює, він, здається, банкрут. І тому Бог з ним, що там відбувається, нікому не цікаво.
Може, там би держава якраз і могла запустити зараз виробництво важкої техніки, яка використовувалася в тому числі для Збройних сил, коли вона там вироблялась.
Може, чому б державі просто не замовляти, але, знову ж таки, по цьому заводу нічого не знаю, нічого не скажу.
І тоді по Коломойському, дивись, мені здається, можливо, це, знаєш, як з тим громадянством, що його начебто позбавили разом з усіма іншими, запихнули в список, і так само, от, мож, можливо, може це, звичайно, ілюзія, знаєш, хочеться бачити хороше там, де його нема, можливо, це так просто використали цей привід, щоб позбавити нарешті Коломойського впливу на цю кампанію.
Е, дивіться, я дуже би радів, якщо б Коломойського позбавили впливу на Укрнафту, але потрібні законні рішення. Бо зараз, коли ми вбачаємо справедливість, у нас є така спокуса простих рішень. Просте рішення – це дуже кльово, але вони ведуть завжди до пекла. Бо зараз нам здається, Коломойський погана людина, давайте заберемо в нього. Ну давайте. А далі ми ще одну погану людину визначимо, вона буде така сіренька погана. Але нам буде здаватися, що треба ж забрати, це ж погана людина, ми знов заберемо. Де та межа? І це нагадує насправді там граб не грабліне, да, експропріація експропріаторів. Е, сьогодні якраз сьоме листопада, е, чергова річниця большевицького перевороту, і ми якраз на цю річницю влаштовуємо собі цей воєнний комунізм.
Тому що там по Коломойському, ми можемо підозрювати зраду. Можемо, що його так відпускають, що він буде потім судитися і виграє цей суд. Можливо, це станеться, можливо, що завгодно станеться. Знову ж таки, Коломойський був проблемою, але головна проблема була не в тому, там, що є Коломойський, а що він, не маючи п'ятдесят відсотків акцій, керував компанією. Ось у чому проблема. У держави там і так було п'ятдесят один відсоток акцій. Держава і так могла б керувати компанією, але ні, там завжди керував менеджмент Коломойського. І тому замість того, щоб вирішити маленьку проблему, пішли по великому колу. Відбулася ця націоналізація, яка з нашого боку виглядає справедливою, але якщо справедливою, це повернення в бурхливі дев'яності. Давайте заберемо і поділимо. І плюс, знову ж таки, є багато приватних власників акцій, яких також просто взяли і розкуркулили. Якраз на сьоме листопада. Вони тут до чого?
Е, издержки производства. <laughs> Ліс рубають, тріски летять.
Ну да, але так не можна. Це дуже по-радянськи, да? Ми ж наче воюємо з Росією, щоб не бути як Російська імперія, як Радянський Союз. І для нас має бути, перш за все, це верховенство права і святість приватної власності. Подобається нам той приватний власник чи не подобається. От мені ж дуже не подобається Коломойський. Але це не означає, що я кажу, що давайте приберемо, я просто в нього заберемо. Ну так не можна.
Тобто ти вважаєш, що те, те, що ми зараз знаходимося в умовах війни, це не виправдовує такі рішення?
Е, а тут ні, тому що це, знову ж таки, це прикриття, да, війна. Ну, що в... Е, от Укрнафта забрали, да? Яка військова необхідність забирати Укрнафту? Ну, нема військової необхідності. От реально, яка?
Ну, я не знаю, що стало з їх бізнесом. Вони ж там е, почали возити бензин з-за кордону після того, як накрився, накрилось виробництво і видобуток.
Ну, щось вони, якщо ми говоримо про заправки, то, напевно, вони імпортують плюс бадяжі. У них завжди була ця бадяга, е, бензин Укрнафти, це та, та ще історія. Але ж в них є ще дуже багато ліцензій на видобуток нафти, і вони ту нафту качають, і вони ту нафту кудись дівають. Да? Тобто завод нафтопереробний великий не працює, але оці маленькі заводики можуть працювати. Плюс, може, вони якось експортують цю нафту, чи я не знаю, куди вони її дівають, це загадка. Але, ну, от з точки зору військової машини, для чого? Щоб брати бадяжний бензин Коломойського, чи, чи як?
А, тобто в тебе питання головне до того, що це, ці всі речі треба було б зробити і навести лад з тими підприємствами, але в законний спосіб через суди, які не працюють.
Да, безумовно. Інший спосіб веде нас до пекла, бо тоді знов перерозподіл власності, знов первинне накопичення капіталу. І це точно не про інвестиційний клімат, і точно не про ту країну, куди хочеться інвестувати.
Ну, це багато хто почув і побачив цю новину, і їх першою реакцією було якраз те, що ну, ті люди, які, в принципі, цими темами цікавляться інвестиційними, що це відлякає інвесторів. Чи, чи реально це відлякає? Тому що, ну, ще невідомо, коли закінчиться та війна, невідомо, як, невідомо, як взагалі зараз під час війни і в умовах війни говорити, в принципі, про те, що Україна має бути цікава інвесторам. Ну, вона ж не може бути цікава інвесторам апріорі, коли йде війна.
Під час війни не цікаво взагалі, да. Але війна ж коли-небудь закінчиться, і ми там плануємо розвивати фондовий ринок, запускати другий рівень накопичувальної пенсійної системи, казати, давайте в нас інвестувати, будемо тут ай пі о влаштовувати, там ціла стратегія є по побудові українського фондового ринку. Оце все є. І це все має бути запущено після завершення війни. І як це запускати, якщо інвестор буде знати, що тут в будь-який момент можуть прийти і забрати? Привід війни, як ми бачимо, то це лише привід. Да? Тобто влада в будь-який момент е, може прийти в тебе щось забрати. І дуже легковажно ставиться до приватної власності. А ті люди, які зараз постраждають, вони знов-таки будуть мати урок на майбутнє. Бо якщо тут так роблять зараз, то чому там тут перестануть так робити через п'ять років?
А, добре, є якась, якийсь критерій, який для тебе стане маркером того, що це було зроблено там з хороших, виходячи міркувань?
Мені важко уявити цей критерій, бо, власне, я не бачу, навіщо взагалі це робиться. Ну, по-перше, ми, ну от навіть буде маркер, да, наприклад, що зміна менеджменту Укрнафти. Це, в принципі, маркер, якщо менеджери Коломойського звідти виселять. Але ж ми розуміємо, що на зміну менеджера Коломойського можуть привести менеджери когось іншого. Да, і, наприклад, так.
Єрмака, наприклад, чи Тимошенка.
Тим більше, що відбулася якась зміна власності, зміна власності, ні, зміна керівництва Нафтогазу. Укрнафта, вона у вертикалі Нафтогазу знаходиться. І зараз слушний момент поміняти там менеджмент, але не на прозорих чесних конкурсах, да, бо війна, нема ж часу, да? Нема часу на це, а на сторону дуже когось лояльного поставити. Це добре, що Коломойського витурять, да, якщо витурять. Але чи змінить це історію з Укрнафтою? Ні, не змінить. А чи витурять звідти Коломойського? Ми також це не знаємо. Тому в мене немає таких маркерів. Це такий крок, який е, сам по собі буде завжди викликати недовіру.
Дякую тобі за пояснення. Я тут трохи виступала в ролі захисників то Офісу президента, то олігархів, але я думаю, що це питання, які зараз є у багатьох різних людей, я спробувала їх озвучити. Дякую тобі за пояснення.
Да, будь ласка.
Будемо стежити. Щасливо.